Клуб рослин вирощує багато різних дерев, як маленьких дерев, так і високих дерев, так званих штамбів і мультиштамбів. І протягом сезону дуже важлива річ – це перевірка, чи немає дичок. От я практично кожен день ходжу, тому що дички можуть вискочити буквально за одну ніч або за один день, і тому їх потрібно регулярно ходити і знімати. І для цього я от перевіряю, чи нема, наприклад, дичок. От і знімаю їх або секатором, якщо вони є дуже вже великими, якщо десь кілька днів пройшло і вони вже достатньо виросли і задерев'яніли, або вручну. От, наприклад, отакі, от просто ходжу от і знімаю. І це дуже рекомендую робити так само в інших культурах, тому що кожен оцей листочок додатковий, який вилазить, який не має бути на кроні, він, по суті, забирає енергію росту в наших шляхетних рослинах. Це є, наприклад, сакура сорту канзан. І, власне, моє завдання, щоб крона була великою. Тому, відповідно, кожна оця дичка, кожен оцей листочок, кожна оця гілочка, яка виросла на стовбурі, буде забирати енергію в цих рослинах. А друге завдання, я перевіряю, чи часом десь випадково ще не залишилися пеньки, тому що в процесі росту робиться постійна обрізка деревини, і відповідно, тобто самого стовбура, і відповідно, можливо, десь хтось минулого року, позаминулого року забув правильно обрізати і залишив невеличкий пеньок. В таких випадках краще пеньків не залишати, тобто краще обрізати прямо під стовбур. От я зараз побачив один пеньочок, який раніше не бачив. Минулого року обрізали і не дорізали. Відповідно, зараз цей пеньочок всихає, і рослина не може нормально закрити свою рану, тому що пеньок їй заважає. І такі от пеньки потрібно обов'язково видаляти. Тобто я видаляю цей пеньок, і тепер цього року рослина буде сама по собі закривати цю рану. От тут кілька пеньочків я позабираю, для того, щоб рослина нормально могла закривати свої рани. А ще один мінус таких пеньків – це те, що на місці, там, де, власне, є такі, там, де залишаються такі пеньки, дуже часто дички виростають. Тобто утворюються бруньки, і, відповідно, знову ж таки, вони забирають енергію в рослин. Тому це все я стараюся видаляти, і потім рослина протягом сезону повністю заростеться.
Все позакривається, і стовбур буде красивий, рівний. О. І тепер воно вже готово. І не так сильно буде дичка рости. Так само і тут видаляю. От тут теж є кілька невеличких, зовсім невеличких пеньочків, але їх краще видаляти. Тобто їх краще, щоб взагалі не було.